Безвідповідальні люди завжди намагаються перекласти відповідальність на інших. Вітаю! Сьогодні двадцять перше серпня на календарі, понеділок, а це означає, що на моєму каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні я хотів би поговорити з вами про трагедію у Чернігові, яка сталася дев'ятнадцятого серпня у суботу, коли в центр Чернігова прилетіла балістична ракета, так, і загинуло семеро людей, а взагалі постраждало, постраждало за останніми даними сто п'ятдесят шість громадян України. В цій ситуації, ну, дуже багато розмов точилося, починаючи з моменту прильоту, і фактично і до цього часу, я думаю, що і, і не завершилися ці розмови, коли стоїть питання, а хто ж винен за те, що прилетіла ракета у центр Чернігова? Чому задали таке питання, хто винен? Тому що о, саме в цей день, о десятій годині ранку, в драмтеатрі в центрі міста, ну, розпочалася зустріч виробників дронів, так? Їх туди зібрали, там ще й виставка дронів. Для чого це зробили? Навіщо саме в центрі Чернігова? Навіщо у Чернігові місті, які там за десятки кілометрів від кордону, фактично прифронтове місто, це було робити? Це питання до організаторів і питання також до, для, до тих, хто надав згоду на проведення такого заходу у Чернігові. Але винувата, безумовно, Росія. Ми маємо це чітко і нараз собі усвідомити. Всі події, пов'язані з загибелью людей, ці от терористичні обстріли, оці от дрони камікадзе, які надсилає Росія на українську територію, які б'ють по мирним містам, саме за це внесе відповідальність Росія і країна-агресор. Вони у цьому всьому винні. А от чи сприяли у цій атаці от організатори? На мою думку, сприяли. Бо одразу ж після цього удару в російських засобах масової інформації з'явилися повідомлення про те, що ціллю саме були от ці виробники дронів, які зібралися, що саме за ними полювали, і саме вони були метою цього от удару. І в цій ситуації, ну, найбільше е, мене здивувало те, як зреагували організатори. Так, ніхто не применшує їхню роль у тому, що вони допомагають фронту, і вони дійсно дуже багато зробили. Але я би хотів, щоб, ну, ми всі десь зрозуміли, запам'ятали, що їхня історія, на мою думку, була до дев'ятнадцятого серпня у Чернігові, і зовсім інша історія тепер буде після дев'ятнадцятого серпня. Бо так чи інакше, коли будуть згадуватися прізвища, так, організаторів, всі будуть згадувати одночасно і цю трагедію, і загиблих людей, а особливо цю шестирічну маленьку дівчинку Софійку, про яку вже стільки написали, як вона готувалася йти в перший клас, купила портфель і так далі. На це не можна, про це не можна спокійно говорити і читати без сліз. І от це, на мою думку, ну от за ними тепер буде завжди закріплено. Добре чи це погано? Безумовно, це погано. Особливо ще раз хочу підкреслити, є великі заслуги організаторів заходу по зустрічі виробників дронів перед Україною і допомозі у війні проти Росії. Але ще раз хочу наголосити, мене дуже здивувала їхня реакція, реакція організаторів. Замість того, щоб принести співчуття сім'ям загиблим, побажати швидкого одужання пораненим, вони е, почали писати, фактично виправдовуючись, що ніби вони все нормально зробили, а взагалі намагались перекласти так от провину чи відповідальність на місцеву владу. Так, там писалося, що от зразу всім сказали, що є укриття, і хто хотів, всі пішли, прослідкували, щоб всі пішли в укриття. Ну, по-перше, декілька хвилин летить ракета, так, от, до Чернігова. По-друге, ви подумали про організатори, про укриття для тих, кого ви запросили. А ви не подумали про людей, які в той день були в церкві, бо було велике свято, які йшли в церкви, люди, які гуляли в центрі міста, які були в парку, де в них було укриття, як вони могли попасти в це укриття? І в цій ситуації от ця от реакція, реакція якогось виправдовування і невизнання помилки, недбалості, не знаю, там фактично халатності і нехтування, ну, любих якихось там принципів безпеки, от невизнання цього і не висловлення співчуття, воно, на мою думку, ну, ще більше загострило це питання. Також з'явилися достатньо дивні <laughs> захисники. Дивні чому? Тому що там писали, ну, умовно, Марія, тримайся, там, чи я з тобою, я підтримую. Що ви підтримуєте? Те, що вони виправдовуються і не хочуть визнати, що вони відповідальні за це? Це ви підтримуєте? Чи ви підтримуєте те, що загинули люди? А сьогодні взагалі прочитав, ну, цікавий такий, я навіть не, навіть назва, не знаю, як це назвати, ну, заяву, я би сказав, це фактично маніфест, що якби не такі, як ці організатори там перечислили певні прізвища, перерахували, я не хочу називати ці прізвища, то не було би України. Ну це взагалі смішно. Ви взагалі до чого вже дійшли, що якщо б не було там декількох людей, то не було би України. Так, вони допомагають. Але розкручені медійно люди – це ще не все. Більше того, вони допомагають за рахунок ресурсів, фінансів звичайних громадян. Це звичайні громадяни здають гроші на ці дрони, щоб їх можна було придбати. Тому давайте все-таки будемо, ну, якимись адекватними людьми.
На мою думку, на мою думку, голова військово-цивільної адміністрації Чернігівської області повинен бути відправлений у відставку, це як мінімум, має початися службове розслідування. Я думаю, що у відставку має бути відправлений і керівник Служби безпеки України в області, можливо, і в місті, і ніби виконувач там є такий мера міста Чернігова, бо того мера, ну, незаконно, на мою думку, через суд відсторонили. Не знаю, чи було, був би цей захід, чи не був, якби він був мером, бо фактично мер, якого відсторонили, він е, був мером під час тої першої такої хвилі того широкомасштабного вторгнення. Він себе провів достатньо гідно в тій ситуації. Тобто люди насправді мають бути відсторонені від влади, бо вони, на мою думку, дали дозвіл на проведення. Цього не потрібно було робити. Я розумію, що там певною складовою цього дозволу і участі організатора це був піар. Взагалі таке враження, що там якийсь був промотур по Україні. Перед тим це було в Києві, ніби планували в Одесі такі зустрічі проводити. Я не знаю, чи це промотур там на посаду, яка ніби має звільнитися, посада міністра оборони. Якщо це так, ну я вважаю, що це абсолютно недоречно. Тим більше самі ж піднімали питання необхідності виробництва збор, дронів, необхідності, щоб вони були на фронті. Тобто це дійсно чутливе таке для нас питання. І так от піарити, все робити і викликати фактично вогонь на себе, ну це нерозумно, як мінімум, не хочу вживати інші не зовсім літературні, літературні слова. Тому е, ця трагедія, вона має бути останньою, але вона буде останньою тільки тоді, коли будуть притягнені до відповідальності, а в першу чергу звільнені люди, які сприяли цьому, сприяли в лапках, звичайно. Ясно, що вони несвідомо це сприяли, але вони не змогли адекватно оцінити ситуацію і дали можливість росіянам нанести цей удар саме по цьому заходу, зібранню виробників дронів. Організатори також мають визнати свою помилку, більше не повторювати. Хоча, знову ж, це не помилка, бо помилка, ну, не може бути помилка, коли гинуть люди. Я навіть не знаю, як це назвати. Вони мають тихенько тепер далі собі працювати і робити те, що вони краще вміють, це е, без того піару, без зайвого галасу. І, напевне, мали би, ну, з моєї точки, ініціювати, бо ті ж захисники, які там за них дуже заступаються, їх дуже багато з'явилося. Причому там шикарний один аргумент. Я знаю цю людину, тому я її підтримую. Окей, такі більшість людей не знає в Україні. То що тепер всі, хто її не знає, мають ту людину не підтримувати, чи що? Ну це нонсенс, це взагалі доходило до якогось абсурду, всі ці заяви на підтримку. Краще би ініціювали там збір коштів сім'ям постраждалих і тим, хто буде одужувати. Це було би більш, ну, доречно, ніж висловлювати якусь незрозумілу там підтримку і так далі і тому подібне.
У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую всім, хто поставив вподобайку, хто поставить вподобайку. Дякую всім, хто підписався на мій канал. До зустрічі завтра. Завтра вівторок буде програма «Вівторок подумай разів сорок». Все буде Україна!